Всім добрий день. Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Так, ну. А, ні, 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 ні. Так. В Roblox. В Pac-Man Survival. Отак. Телхол. Що? Гостмен. Да, добре. Добре. Залазом ні. Першої особи від треба. Так, так, так. Ех, давайте набираємо один лайк і виходить нове відео по Pac-Man Survival. Завтра я буду грати в Майнкрафт. Чи сьогодні ввечері, чи завтра. Ввечері. Давайте завтра ввечері я буду грати в Майнкрафт. Не забудь, не пропустіть. Блін. Мені що там? Хату йдуть. А, ну. Він нам хатку жре. Да, я виграв. Що? Доутоун? Діномен. Скері Пекман.
Так, екстрим. Починається. Музичка. Не буду говорити. Блін, мене з'їли. Бо... А що я таке що їв? Будь ласка. Не треба було їх сюди викликати. І ось там група за мною. Ні, ну я ні. Спружки. Я хочу побачити Діномена. Так. Або Пак Нейм. Так. І я сьогодні хочу челендж такий зробити. Що не залазити ні на які структури і вижити в світі пекменів. Блін. Як вони це роблять? Ей, Пекмен! Добре. Вам подобається ця музика? Оцініть по десятибальній шкалі в коментарях.
А, я зрозумів, що це. Це гра в кальмара. Тільки у світі пекменів. Я ж все правильно зрозумів. Так. Подивимося, що тут у нас. Я. А, ну можна. Я хочу вийти. Юху. Блін. Мінімен. А як він здох? Хвилина. З хвостиком, да? Зробимо так. Ну, ми, вони мене хочуть зжерти. Просто-напросто. Тікаємо. Да, як ви бачите, я трошки прихворів. Відео будуть виходити трошки рідше. Ну, вони будуть виходити. Та ну, чому цей стрибок натискається постійно? Я хочу зібрати монетку. Обхитрили. Ні, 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 ні. Півхвилини залишилось. Ого. Орда, блін. Зупинятися не можна. А. Ні, звалюємо. Ні, блін. Я виграв. Я один із трьох вигравших.
Все легко. Не зовсім. О, що? Таух. Ну, алло. Бігмен. Що у тебе? Big. О, ні, реально big. Великий, да. Може, його треба було назвати Біг Боб Пекмен? Ну, мені навіть так незручно грати, бо вже стало зручно. Так зручніше денсити. На комусь зручніше денсити. Ого, блін, вони з'їдають прям. І звалюємо. Обхід, перехід через хату. Так. Ну, може, через її розвалити. Ні. Ні, Бог, будь ласка, ні. Ні. Я хочу виграти. Так. десять секунд. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я виграв! А перше. Він багато виграв. Дивіться на моє обличчя. Чому в деяких іграх воно не провантажується? Так, так. Ви бачите це? Р- Ракетна арена? Це перше. Новеньке. Пекмен. Ну, добре. Клас. Де він? Сто? Пекменів. Прикиньте, якщо було б сто пекменів. А, може так було. сто це мало, як для пекменів. Ні, ну що?
Ну, треба було назвати це новинна арена. Там, де роблять новини. Так я пропоную тут побігати, поки тут не з'являється пекмен. Ой. Поки це все не видно. Блін, пропало. О, гра вже почалася. Так. Машинка, я те хочу машинку. Юху. Ростмен. Там, де дим. Дякую. А! Через цю фігню. Я прийду. Через того Гостмена. Гостмена смердючого. Какучого. Пісючого. Знову. Вам ця рубрика взагалі цікава? Roblox. Я можу знімати ще Майнкрафт. Якщо ви хочете, я можу більше знімати Майнкрафт, ніж Roblox. Ну, а я тут поки що паркурю. Ех, ех. О, портал. Блін. Мене виштовхало. Мені треба знову той портал. Ох, слава. О, дякую. Тільки що там роблять з нашою хатою? Ну, не я. Всім на побачення. З вами був я, Lucky Cat, і сьогодні ми грали в Виживи у світі пекменів! Бувайте!